Тепер я знаю, що таке євроінтеграція. Як повідомляє судово-юридична газета, Деснянський районний суд Києва підтвердив наявність сім'ї між двома геями. Один з них перебуває за кордоном по дипломатичній лінії, а інший дуже заскочив. І от той, що за кордоном, вимагав воз'єднання сім'ї. Значить, були заслухані докази, там фотографії спільного життя, плюс вони зареєстрували свій шлюб в Сполучених Штатах і уклали цивільне партнерство в Україні. І тепер щаслива сім'я може об'єднатися за кордоном. Ось до чого нас вели. Дивіться, ніяких ТЦКшників, ніяких перепливань ТС, ніяких проривів на мотоциклі. Просто хочеш у Європу, підготовлюй ФОП. Браво, шикарно. Ну тепер про серйозне. Проривається інформація, правда, офіційних підтверджень майже нема, про те, що російські ракети стали масово влучати в приміщення ТЦК. Ну, я не думаю, що якби цілеспрямована акція, але, скажімо так, росіяни не завжди раціонально розподіляють боєприпаси. Ну і деяким українцям до смерті набрид ось цей безпреділ. І вони якби хочуть чужими руками помститися. Ось така можлива нездорова колаборація. Якщо то так, то скажу прямо, то дуже тупо. По-перше, гинуть люди. Гинуть люди зазвичай не причетні до того безпреділу. Ну, от прийшов якийсь лівий студент оформлювати відстрочку, пах. І нема студента, а кому від того краще? Нікому. Плюс то не змінить систему. Вони просто дадуть їм інші приміщення і наберуть нових людей. Правда, вони могли б не виконувати злочинних наказів, але то вже зовсім інша тема.